Вітаю! Через повномасштабну війну аграрний сектор втрачає значну кількість ресурсів. Деякі галузі не досягнуть довоєнного рівня навіть після семи років миру. Тож які прогнози мають експерти щодо термінів відновлення? З вами ADAM News, і тут ми аналізуємо головні новини агросфери. Поки українці виборюють свою незалежність, Ерефія продовжує завдавати шкоди абсолютно усім галузям України. У попередніх випусках ми говорили, що тільки прямі збитки саме агропромисловому комплексу вже сягають дев'яти мільярдів доларів, а про непрямі страшно навіть думати. Та попри це Україна усіма силами намагається підтримувати статус одного з топових світових експортерів зернових та олійних культур. За попередніми оцінками експертів Київської школи економіки, для повноцінного відновлення своїх позицій у світовому сільському господарстві Україні може знадобитися понад двадцять років. Аналітики кажуть, якщо війна закінчиться дві тисячі двадцять третього року, то до дві тисячі тридцятого посівні площі досягнуть довоєнного рівня, а вже до дві тисячі п'ятдесятого можуть скласти тридцять сім мільйонів гектарів. Крім того, фахівці прогнозують, що серед зернових головною культурою стане кукурудза. Вона займатиме до восьми мільйонів гектарів земель. Другу та третю сходинку посядуть пшениця та ячмінь, трохи більше п'яти та три мільйони гектарів відповідно. Серед олійних основним залишиться соняшник. Хоча спочатку за відсутності зовнішньої підтримки виробникам буде важко акумулювати необхідні ресурси для інвестування у збільшення врожайності олійних культур. Маємо надію, що Україна і справді зможе здобути перемогу вже цього року, а процес відновлення аграрної сфери відбуватиметься втричі швидше. А ви ставте вподобайку цьому відео та підписуйтеся на наш канал. До зустрічі у наступних випусках ADAM News.